Привітики усім! Сьогодні роздивимося такий цікавий мінерал, як аметист. Ось такий гарний кристал у нас сьогодні з аметисту. От, властивості каменю аметист такі, як прозорість та здатність посилювати інтуїцію, роблять його популярним виробом для прикрас та використання в енергетичній терапії. Мінерал має корисні для здоров'я властивості, аметист покращує сон, зменшує стрес та тривогу, зміцнює імунітет та підвищує креативність. Отакий класний. Дивіться, у нього такі тут різні, як малюночки навіть цього кристальчика. От така краса. Дякую всім за підписочку. Підписуйтесь на мене в Тіктоці, в YouTube, на YouTube каналі можна знайти мене Наталі М. Англійськими буквами. Також в Тіктоці, в Інстаграмі. От, і на YouTube каналі в описі каналу можна знайти мої усі соцмережі. Усім до зустрічі! Пока-пока!